Здравствуй. Добрий вечір.
Добрий вечір, сонечко, добрий вечір. Сьогодні у нас комунікативний розвиток, заняття доброти. Так? 26 лютого ми відзначаємо День щасливої лапи. Цей день призначений саме безхатнім тваринам. Але сьогодні у нас іще такий день важкий для кожного з нас. Тому я дуже прошу, хочу розпочати своє заняття саме з хвилини мовчання. Будь ласка.
Иди сюда.
Це такий день, що ми маємо завжди про нього пам'ятати. Дякую вам. Ну, а тепер почнемо наше заняття.
Все.
Нас повсюду оточує неповторний світ, неповторний, дивовижний світ живої природи.
Мама.
Це дивовижні, гілясті, зелені і гарні дерева, яскраві квіточки, пернаті пташки і, звісно, наші чотирилапі друзі. Хто це, дітки? Ану, скажіть мені, хто це? Тваринки, так? Це котик і песик, так? Ось сьогодні ми присвятимо наше заняття чотирилапим друзям, але безпритульним. Добре? Їм завжди необхідна допомога. Давайте ми з вами разом подивимося. Початком війни безпритульних тварин стало набагато більше.
Вони залишилися без домівки, без господарів.
Котик и собака.
Так, котики і собачка, так. І їм дуже-дуже необхідна допомога.
Кот. Собака.
Так, так, тому що вони, знаходячись на дворі, вони хворіють, вони голодні, і саме від нас їм необхідна допомога.
Собака. Котик. Котик.
Початком війни люди, які виїжджали, евакуювалися, не кожен з них зміг взяти з собою домашню тваринку. Вибачте, для мене це дуже важко. Ось. Тому ми з вами разом маємо їм допомагати. Але є тваринки, які опинилися без господарів на дворі, і ми маємо знати певні правила. Тому маємо їх запам'ятати, як потрібно поводитися при зустрічі саме з собакою. Не чіпай і не гладь чужих собак. Не лякайся і не кричи, якщо до тебе біжить собака. Зупинись. Не чіпай собачку, якщо вона їсть.
Моя
Не дражни собаку їжею. Не чіпай цуценят. Не підходь до незнайомої собаки. Не чіпай собаку, який спить. Запам'ятали правила?
Да, я очень люблю собаку.
Не почула, що що?
Я когда-то я дал денежку.
Ну, давайте далі подивимося. Ой, щось в мене. Ага. Подивіться, кожна тваринка хоче бути для вас другом.
А у меня нет.
А давайте ми разом з вами подумаємо, як ми можемо допомогти безпритульним тваринкам. Давайте подумаємо разом. Подивіться уважно. А вибачте, зараз я хочу, щоб ви подивилися дуже гарну казочку, подивилися від початку до кінця. Це дивовижна казка, повчальна історія. А далі ми з вами поговоримо. Добре?
Дивна історія.
Чи вірите ви у диво? Мабуть, кожен має свою відповідь на це запитання. Та я хочу поділитися з вами своєю історією дива. Якось у нашій родині з'явився руденький песик. Здається, нічого особливого. Але він став улюбленцем моїх батьків, а найголовніше – моїм улюбленцем. Ми назвали песика Перс, тому що його руде хутро було схоже на рум'яні персики. Ця маленька рухлива кулька встигала все – погратися з котиком, забрати у мене м'ячик, віднести татове взуття, поцупити у мами щось смачненьке. Я так любила бавитись персиком. Одного разу до нас завітали знайомі. Вони залишили ворота відкритими, і наш пустун вислизнув на вулицю. Перс пропав. Всі ми довго шукали нашого улюбленця, кликали його, але всі наші зусилля були марними. Я дуже хвилювалась і навіть плакала, бо не могла уявити, як жити без песика, свого улюбленого персика. Мама і тата намагалися заспокоїти мене та запропонували зробити оголошення, що ми розшукуємо нашого перса. Наступного дня ми написали та розклеїли оголошення у всіх людних місцях. Залишилось тільки чекати та не втрачати надію. Я засумувала, адже проходили дні, а жодної звістки про нашого песика не було. Мабуть, батьки зрозуміли, як мені сумно та тривожно, і тому запропонували поїхати до відомого у нашому містечку чоловіка. Його називали Дивний. У Дивного були незвичні риси характеру. Він сторонився людей, але жив у оточенні врятованих ним тварин. Найбільше у нього було кішок та собак. Когось вигнали господарі, хтось загубився чи потрапив у небезпеку. Всім їм знайшлося місце у серці Дивного. У нас не було наміру брати іншого песика, бо я думала, що це буде зрадою по відношенню до перса. Ми ходили поміж вольєрами, годували тварин, спілкувалися з Дивним. Він знав історію кожного свого вихованця і наче намагався донести до нас, що тварини здатні відчувати, любити, сумувати і вірно слухати тих, хто їх любить.
У крайньому вольєрі я нікого не помітила і вже хотіла повертатись, та почула тоненький писк. Придивилась і в кутку, забившись у підстилку, лежав маленький хутряний клубок незрозумілого кольору і розміру, тільки жалісне скуління видавало його. Дивний сказав, що це Знайда, маленький песик, у якого ушкоджена ніжка, і йому потрібна допомога. Тато погодився відвести його у ветеринарну клініку. Коли лікар оглянув Знайду, то втішив нас, що ніжка не зламана, а лише поранена і потрібен особливий догляд та лікування. Ми, ніби змовившись, вирішили вести його додому. 2 тижні ми лікували нашого Знайду, викупали його та відгодували. Він відповідав на все любов'ю. Коли я дивилась в його очі, то бачила в них страх. Мабуть, він боявся, що ми відвеземо його назад. Ні, ми не забували й персика. Ми сумували і хвилювались за нього, але жодних звісток не було. Прийшов час останнього візиту до лікаря. Ми чекали, що лікар повідомить нам про те, що песик повністю здоровий. Так і сталося. Можливо, всі мали б радіти, та нас мучила думка про перса. Ми їхали додому, було і радісно, і сумно. Під'їжджаючи до будинку, ми побачили, що біля воріт лежить щось брудно-жовте. Це був перс. Ми вибігли з машини і не вірили своїм очам. Наш перс! Від радості він стрибав на мене, намагався поцілувати. Я підхопила його на руки і довго кружляла і сміялась. Тато промовив: яка дивна історія. Ми зробили добро, і нам повернулась наша радість. Так, дива бувають вони у маленьких добрих справах, які кожен може творити сам.
Сподобалось?
Да.
Добре. А тепер давайте ми з вами поговоримо. Як же ми можемо допомогти безпритульним тваринкам?
Это кот.
Це кіт. А як ми можемо допомогти безпритульним тваринкам? Як?
И
Наприклад, що? Погодувати,
Готувати.
так, погодувати котиків, собачок, але завжди пам'ятаємо, що до безпритульних тварин не можна підходити, чіпати, гладити, брати на ручки, так? Ми ж це пам'ятаємо, так?
Так. Ми можемо допомагати безпритульним тваринкам, які знаходяться у притулку. Так? Можемо допомагати?
Да.
Їжу. Так? Можемо?
Да.
Так, звичайно, можемо. А ще що ми можемо? Як ми можемо ще допомогти безпритульним тваринкам, якщо є змога? Відвести тваринку куди? Ми з вами про це говорили. До
До ветеринара.
ветеринара, Мішенька, молодчинка. І вони будуть вам дуже сильно вдячні. А зараз я хочу вам розповісти ще одну цікаву історію. Хочете?
Да.
Яка трапилася саме зі мною. Хочете?
Что?
Що? Називається «Моя неймовірна історія». Подивіться, це маленьке кошеня.
Да.
Так, якщо ви знаєте, у нас була дуже-дуже погана ситуація, коли підірвали Каховську ГЕС. Ну, напевно, ви знаєте, знають ваші батьки. Так? Ось. Оце малятко.
Да.
Ну, Мішаня каже, да, напевно, ну, вам, якщо мама або тато захочуть, вони вам розкажуть. Ось подивіться, ось це маленьке кошенятко мені привезли з Херсону, коли було затоплення. Ось такий він був. Ось, подивіться, який він був. Ось такий зляканий, маленький. Подивіться, який він був. А потім він почав дорослішати. Подивіться, який він став. Зацікавлений, люблячий. Подивіться, який він став. Маленького кошенятка, подивіться, який він став. Тому що він проживає у родині. Подивіться, його всі люблять. А ще в нього з'явився друг. Це мій песик Боня. І зараз вони живуть вдвох разом зі мною.
Коля. Доня.
Боня і Сімба. А знаєте, чому я його назвала Сімбою? Не я, це назвала його моя донька. Знаєте чому?
Почему?
Чому? Тому що він руденький. І він дуже схожий на льва. Лев, він такий лев у нас. Він спочатку був трусливий, а потім він став у нас дуже такий, знаєте, <laughs> ну ось таким хазяїном. Навіть мою собаку ганяє. Зараз, хочете, я вам його покажу, який він в мене став? Хочете? Зараз.
Да.
Да? Зараз покажу. Одну хвилинку.
Да.
Ось який він в мене став. Подивіться.
Ну да, я вижу. Лев.
О, такий він мене встав.
Лев.
Отакий. А був маленький зляканий. А ще, ну, зараз покажу. Опа. А це його друг. Боня.
Мам. <laughs> Боня.
Боня, так, то Сімба, а це Боня в мене. Ось такий. Теж гарнюнька.
Боня.
<laughs> Так, так.
Ага. Малюнька.
Манюнька, да, вони в мене зовсім манюнькі, да.
Да, малюнький.
Тому манюнькі, так.
Да, маленький.
Хочу завершити наше заняття. Знаєте чим? Віршиком. Друзів всіх чотирилапих пропоную обійняти. Сподіваюся, вони у вас є. Хай улюбленці домашні не дають вам сумувати. Хай вони дарують радість, служать вірно вам завжди. Ви ж любіть чотирилапих, захищайте їх завжди. Я сподіваюся, вам сподобалось сьогодні.
У меня есть невидимое животное. Животное.
Що, Міш?
У меня есть невидимое животное.
Ні.
Походу на
Нічого. У кожного з вас буде. Ану, скажіть мені, будь ласка, хто б хотів яку тваринку собі завести? Ану, Міша,
Я хотел себе котика.
котика обов'язково буде.
Классный.
Богданчику, а ти б кого хотів? Я знаю, в тебе є дуже гарні песики. О, во, супер! Як звути котика? Як звати котика?
Вот.
Соляша.
О,
Соль.
супер! Захарчику, а ти яку тваринку хотів?
Захар. А можна вам
Попугая. Я люблю кошек и собака.
Попугая?
Хочу попугая.
Хочемо вам ще показати свою ковбасу.
<laughs>
Отаку.
Супер!
Чи ти сарделька?
Вот.
Це, мабуть, сарделька у нас.
Богданчику, а ти яку тваринку хочеш? Олексій, Богданчику, яку ви тваринку хочете?
Я хочу котик и собаку.
Три. Так і є.
О, ну це супер. Тому я вас дуже прошу, щоб ви залишалися і допомагали нашим безпритульним тваринкам, але завжди пам'ятали про правила безпеки. Добре?
Добре?
Добре.
Добре, все. Я бажаю вам гарного вечора. Я була дуже рада вас всіх бачити і чекаю вас наступний понеділок.
Пока.
Все, люблю вас.
Дякуємо.
Пока-пока.
Дякую навзаєм.